Дорогі наші підприємці! Всією командою Центру «Дія.Бізнес» у Тернополі ми щиросердечно вітаємо вас з цим чудовим святом – Днем підприємця. Підприємництво – це місія, яка вже сьогодні змінює життя мільйонів людей. За кожним успішним бізнесом стоїть людина, яка зіткнулася з незліченними перешкодами і не зупинялась на досягнутому, аби перетворити своє бачення на реальність. Цей день нагадує нам не тільки про безмежні можливості, які відкриваються перед кожним з нас, але також про непрості і складні життєві обставини та труднощі, які потрібно здолати нам всім на цьому тернистому шляху. Всією командою ми вітаємо українців, що вже працюють в підприємницькій діяльності та займаються нею, з цим професійним святом. Принагідно вітаємо і тих, хто тільки планує започаткувати підприємницьку діяльність. У вас обов'язково все вийде. Ми бажаємо вам сміливих ідей, натхнення та вірних партнерів, безмежної впевненості у власних можливостях. З турботою про підприємництво команда Центру «Дія.Бізнес» у Тернополі.